Давайте зараз перейдемо до ситуації безпосередньо в Бахмуті.
Цього зараз безпосередньо.
Про це ми дізнаємось в начальника прес-служби 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Микити Шандиби. Пане Микито, вітаємо! Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Дякуємо вам, що включаєтеся в наш марафон. Будь ласка, від вас хочемо почути останні, можливо, не новини, а що відбувається, ваша оцінка якраз на передовій. Будь ласка.
Дивіться, стосовно північних підступів до Бахмуту, можу сказати, що ворог продовжує штурмові дії, намагається прорвати нашу оборону, захопити деякі позиції. В нього це, слава Богу, не вдається. Наші хлопці дають гідну відсіч, якби це не було важко, вони стоять і продовжують стояти.
Чого зараз, можливо, не вистачає нашим бійцям? Чи можна зараз прогнозувати, що і далі ми зможемо втриматися і втримати цю фортецю?
Дивіться, на нашій лінії оборони вистачає загалом всього, але потрібно більше боєприпасів, більше зброї. Це найважливіше, що зараз є. У нас спорядження є, харчі є. Найважливіше питання – це боєприпаси.
Микита, зараз ми обговорюємо з експертом студії Олексієм Гетьманом стосовно того, що росіяни вже починають, ну ніби й жінок, згідно з інформацією Генштабу, женити на фронт, так би мовити. Як змінюються дії ворога? Що можна сказати про їхню тактику сьогодні?
Наразі їхня тактика залишається незмінною, хіба що може змінюватися їхня активність. Вони невеликими групами пробують штурмувати та захоплювати наші позиції. Це від 15 до 20 людей. Можливо, і 40 людей, але дві групи по 20 людей з різних сторін пробують заходити на позиції. Вони одразу знищуються, відповідно, за допомогою артилерії і стрілецької зброї, колективної зброї.
Тобто можна сказати, що от навіть була стаття на BBC про м'ясні штурми. Це, на вашу думку, ваша оцінка, це вони і є? Тобто це тактика, коли люди, тобто військові, женуть просто на убой живу силу людей?
Абсолютно так. Люди, яких вони посилають на штурми, в них немає вибору. Вони або загинуть від наших снарядів, від наших куль, або загинуть від їхніх куль, тому що вони їх розстріляють, якщо вони будуть повертатися назад зі штурму живими. Тобто, якщо вони не захоплять нашу позицію і будуть повертатися живими без результатів, їх свої і вб'ють.
Ну, от щойно знову ж таки повертаюся до нашої розмови з гостем. Говорили про психологічні додаткові навантаження, яку така тактика ворога створює для наших бійців. Наскільки складно зараз психологічно нашим триматися в таких місцях, як Бахмут?
Дивіться, вже ми 10-й місяць стоїмо без ротації. Ротації відбуваються тільки внутрішні. По декілька днів хлопці мають можливість відпочивати. Все одно не може людина стільки часу знаходитися в полі. Але все одно це нелегко. Тим більше поле, сирість, зараз не тепло, тому це важко. Але хлопці тримаються, тому що розуміють, для чого, заради чого і заради кого. Це найважливіше. Заради своєї сім'ї, заради цілісності України, заради її незалежності. Це не просто слова, це правда.
Микито, дуже вам дякуємо. Дякуємо всім бійцям, які зараз боронять українську землю. Нагадаю, що до нас включився Микита Шандиба, це начальник прес-служби 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».